Вітаю, дорогі колеги-психологи! Запитів, які стосуються підвищеної тривожності, постійної фонової тривоги, панічних атак, зараз стає все більше. З мого досвіду, це п'ятдесят відсотків запитів. Але буває так, що ми використовуємо найкращі техніки по роботі з тривогою, але нічого не допомагає. Стан людини не тільки не покращується, а навіть ще і погіршується. Насправді тривога, тривожність підвищена може бути симптомом таких психіатричних захворювань, як обсесивно-компульсивний розлад, депресія, тривожно-депресивний розлад та інші психіатрично-клінічні стани. Для того, щоб працювати справді ефективно, дійсно допомагати клієнтам, не вигорати від того, що ви не можете виконати клієнтський запит, для того, щоб не калічити клієнтів, а бути їм корисними, важливо проходити курс пропедевтика психіатричних розладів, пропедевтика психіатрії. Кожен психолог, який працює з людьми, має цей курс пройти обов'язково, тим більше, що зараз це прописано в українському законодавстві. У нас курс пропедевтика психіатричних розладів доступний, дуже якісний, допомагає справді працювати ефективно, працювати точково і працювати професійно. Приходьте, будемо раді вас бачити. Початок дев'ятого вересня.